Як виготовляють алюміній? Алюміній – найбільш поширений метал, який ніколи не зустрічається в чистому вигляді. Для його добування необхідно застосувати деякі зусилля. Про особливості процесу виробництва алюмінію розглянемо в даному відео. Цей легкий метал з оксидною плівкою. Широке поширення алюмінію пояснюється перевагами, якими він володіє. Гнучкість і пластичність, стійкість до корозії, висока електропровідність, легкість в переробці. Матеріал дуже важливий для світової економіки, адже він є основою для різних видів промисловості. Особливості виробництва алюмінію. Отримання алюмінію відбувається за допомогою великих обсягів електроенергії, а тому цей процес вважається досить складним. Це пояснює той факт, що великі заводи з виробництва металу знаходяться поблизу потужних енергоджерел. Вся технологія видобутку і виробництва алюмінію поділяється на кілька важливих етапів. Видобуток мінералів, бокситів, переробка сировини в глинозем, виробництво алюмінію шляхом електролізу. Боксити являють собою гірську породу, що складається з оксиду алюмінію і різних мінеральних домішок. Це основа, без якої важко уявити собі технологію виробництва металу. Найчастіше в процесі видобутку бокситу руда зрізається з поверхні спеціальним обладнанням. У деяких випадках отримати алюмінієву руду можна лише за допомогою побудови спеціальних шахт, що дозволяють дістатися до матеріалу. Глинозем вважається ключовим джерелом при переробці алюмінію, проте для здійснення цього процесу потрібен такий елемент, як кріоліт. Даний мінерал майже не зустрічається в природі, в результаті чого використовується його штучний аналог, що видобувається при взаємодії гідроксиду алюмінію з содою і плавиковою кислотою. Сам процес виробництва здійснюється шляхом електролізу. Так, спеціальна ванна наповнюється вже готовим кріолітом, який створює струмопровідну середу при достатньому нагріванні. У кожній ємності відбувається процес електролізу. Кожні тридцять хвилин у ванну опускається нова доза сировини. Вплив електроструму на хімічні сполуки металу і кисню призводять до його розриву. Внаслідок цього алюміній опускається на дно ванни, а кисень з вуглецем утворюють вуглекислий газ. Завдяки вакуумним ковшам кожні два-чотири дні з ємності витягується метал. З однієї ванни можна витягти приблизно одну тонну алюмінію.
У розплавленому вигляді метал надходить в ливарний цех, в якому його переплавляють в печі для видалення зайвих домішок. Далі алюміній розливається у форми, де він приймає тверду форму. Вага кожного злитка варіюється від шести до двадцяти п'яти кілограмів. Великі форми виплавки важать до тридцяти тонн, а заливка в таку ємність триває дві години. Циліндричні заготівлі, своєю чергою, піддаються штампуванню певної форми через трафарет. Таким способом виготовляються й алюмінієві вироби. Застосування алюмінію. Багато промисловостей вже десятки років не обходяться без цього металу. Зокрема, алюміній застосовується в наступних галузях: авіа, судно і машинобудування, залізничний транспорт, нафтова і хімічна промисловість, будівництво, електрика, фармацевтика, виробництво побутових виробів.